Якщо ви так само, як і я, обожнюєте шоколад, то це рецепт супершоколадного вологого брауні для вас. Для приготування брауні нам знадобиться двісті грамів вершкового масла, сто вісімдесят грамів цукрової пудри, сто двадцять п'ять грамів борошна, двісті грамів гіркого шоколаду, три яйця, дві столові ложки какао-порошку, пакетик ванільного цукру та щіпка солі. Спочатку у глибоку пластикову тарілку я подрібнюю двісті грамів темного шоколаду. Бажано, аби вміст какао був не менше сімдесяти відсотків. До шоколаду подрібнюю ще двісті грамів вершкового масла кімнатної температури та відправляю все це топитися на водяну баню. Регулярно помішую та чекаю, доки шоколад з маслом повністю розтопляться. Приблизно ось така однорідна шоколадна маса має у нас вийти. Знімаю її з водяної бані та даю трішки вихолонути. Поки шоколадна маса холоне, приготую другу частину тіста. Для цього в окрему ємність розбиваю три яйця, додаю до них сто вісімдесят грамів цукрової пудри, це орієнтовно дев'ять столових ложок без гірки, і все це ретельно збиваю міксером до утворення піни. Масу, яка в нас утворилася, додаємо до шоколадної маси та ретельно перемішуємо лопаткою до однорідності. Після цього просію у миску сто двадцять п'ять грамів борошна, це орієнтовно чотири столові ложки, і також просіюю дві столові ложки какао-порошку. Завдяки просіюванню наше тісто вийде однорідним та буде без грудочок. Також у тісто я всипаю один пакетик ванільного цукру, додаю щіпку солі та все це ретельно перемішую лопаткою, а вже коли стає важче, підключаю міксер. Ось така густа однорідна шоколадна маса має у нас утворитися. Зараз будемо її запікати. Форми для запікання застилаємо пергаментом та переміщуємо у неї наше шоколадне тісто.
Лопаткою я підрівнюю наше майбутнє брауні, щоб задати йому потрібної форми, та відправляю запікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять-сорок хвилин. По готовності дістаю брауні з духовки та даю йому трішки охолонути. Після того, як брауні трішки охололо, я виймаю його з форми та прикрашаю цукровою пудрою. Ну і під кінець нарізаю і йду смакувати, і ви обов'язково спробуйте. Брауні виходить дуже соковитим, шоколадним та смачним.